Що таке? Що таке? Валера, біжи! Ох йо, ё-моё, біжим разом! Так, ну все, треба бігти. Фух. Фух, Валерка, чого ти так довго, блін, не розумію. Та я там його умочив. Але я думаю, що їх не один, а їх багато. Пам'ятаєш, як з анонімусами? Мені кажеться, це та сама схема. Знаю, як там з анонімусами, бо ми з ними справились. Ну, думаю, ти правий, їх не один. Тому що я бачу, якісь ідіоти до нас ідуть. Так. Надо взяти зброю. Да ось вона. Так. Ну ось. <laughs> Мій пістолетик. Ох. Так. Ну, амуницию. Ружье оставим на потом. Пока что пистолетиком будем. Ну що, пішли. Так. Значить, будемо робити засаду. Я буду сидіти десь тут. Вирубимо їх, але на деякий час точно. Значить так. Валера, ти молодець. Ти будеш сидіти тут, а я буду сразу. А! А!